Вітаю. Паркан, заборна сітка ось така. Тільки висотою 1,70 м, на довжину 30 метрів, плюс в комплекті стовпчики кріплення, все, що необхідне, плюс хвіртка і плюс ворота розпашні 6-метрові, великі ворота. Так, і плюс доставка в село Головківка, Кіровоградська область, виходить. В общем, від нас, від Кривого Рогу 90 кілометрів. Скільки буде коштувати доставка, повністю комплект з доставкою? Ми порахували, дивимося. Получається, сіток, ну, секцій самих 10 штук по 560, стовпчик 2,25 метра 9 штук по 375, кріплень 27 штук по 15, хвіртка, получається, одна штука 6460. Це комплект, це там іде така ціна, тому що там йде хвіртка, там к ній йде два стовпчика більшого розміру, плюс вони з тройки металу, плюс ручка, плюс замок під ключ, плюс завіси, тому такий комплект 6460. І ворота, получається, комплект теж повністю з усім 16 820. Загальна сума за матеріал 32 660 гривень і доставка від Кривого Рогу від нас 2700 гривень к вам на адресу. Ось така інформація.